Два найкращих та найпопулярніших парфуми від Louis Vuitton на літо для нього та неї, і це просто вишак популярності. Подорож уяви або Imagination спеціально був представлений Жаком Кавальє як хіт літнього середовища, і це просто як біле золото у парфумерії, тому що композиція просто максимально охоплена амброксаном. Цитруси та китайський чорний чай, які мають приємну ноту деревини. Він просто настільки офігенно пахне. При цьому, незважаючи на те, що це цитруси, він просто стійкість і шлейф протягом цілого дня. Його брат Pacific Chill знову ж таки входить до фреш лінійки, тим самим вже нам говорячи про те, що це буде максимально літньо, вайбово і максимально свіжо. Ну і тут у нас вже абрикос, смородина та цитруси, які поєднані вже з м'ятою та інжиром. Стійкість та шлейф аналогічно на цілий день, але що тут більш прикольніше, він більш фруктовіший, більш м'ятніший. Я би його все-таки виділив більше на вечірню пору, тому Imagination більше все-таки буде універсальніший, Pacific Chill або протягом дня, або все-таки на вечір, знову ж таки, з максимальною стійкістю та шлейфом. Що один, що другий, це просто максимальний топ, який ви собі можете уявити. Вони чудово підходять як для чоловіків, так і для жінок. Відмінно лягають що на холодну, що на гарячу шкіру. Це просто два бестселери на літо та весну від Louis Vuitton, тому обов'язково рекомендую мати його у вашому парфумерному гардеробі, а ще доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл. У нас немає мінімального замовлення.